Привіт! Сьогодні розповім вам про енергії, про вібрації і про те, як це впливає на наше життя і як ми можемо це використовувати, щоб вплинути на наше життя в ту сторону, в яку хочемо ми, а не в якусь випадкову. Отже, енергії, їх ще можна назвати вібраціями, поділяються на низькі і високі вібрації, на позитивну і на негативну енергію. Для кожної людини низька і висока, позитивна і негативна енергія – це щось своє, це щось індивідуальне, але для більшості людей все-таки це якісь сталі поняття, які є однаковими. І для більшості людей позитив, негатив буде схилятися до якихось релігійних правил або до якихось правил соціуму. Звісно, будуть люди, для яких вбивство – це щось позитивне, а благодійність – щось негативне, але все ж таки для більшості людей це буде поняття навпаки, де вбивство – це щось негативне, а благодійність – це щось позитивне. Тому для початку, щоб зрозуміти, як впливають негативні, позитивні енергії на наше життя, треба зрозуміти, що для нас є позитивом і негативом. І вже після цього робити позитивні, старатися робити позитивні речі, щоб перейти на позитивні енергії і на високі вібрації. Тепер більш детально про вібрації, як вони проявляються в нашому житті і як вони впливають на нього. Зазвичай для більшість людей живе на низьких вібраціях, на негативних енергіях, і це проявляється в якихось поганих звичках, в якихось залежностях. Все це є низькі вібрації і негативні енергії. Наприклад, алкоголізм, лінь, куріння – це все низькі вібрації. І на рівні енергії це все можна сприйняти як сутності, якісь біси, лярви, які до нас причіпляються, які висмоктують всю цю низьковібраційну енергію, негативну енергію, вони нею живляться, їм від цього добре, а нам від цього погано. Але так як вони всю цю енергію забирають, у нас не залишається більше ніякої енергії, і ми продовжуємо бути на цій енергії. А продовжуємо ми бути ще через те, що взамін ці сутності виділяють свою низьку вібрацію, свою негативну енергію і ще більш нас затягують в ці низькі вібрації. Тобто вони підкріплюють все це, і ми ще більше хочемо це робити. І це дуже гарно видно, наприклад, по алкоголізму, по курінню, що коли людина одразу починає пити або курити, то Вона це робить зазвичай не часто, не кожного дня, а з часом все більше, більше, більше себе руйнує, все більше завозить себе в ці негативні вібрації, в ці низькі енергії. І людина від цього тільки робить собі гірше. Але цього всього можна позбутися і це все можна виправити. І якщо ми подивимося на людей, які перестають пити, перестають палити, то зазвичай вони змінюються в першу чергу духовно і в свідомості. Вони не роблять це на силі волі. Наприклад, алкоголіки не просто так беруть і кажуть, все, я більше не буду пити нічого, я більше не буду алкоголіком. Зазвичай, коли так роблять, то людина до цього повертається дуже швидко, там, через місяць, максимум через три. Але коли людина духовно розуміє, що вона більше не хоче на цьому знаходитись, в цей момент її вібрації ростуть. Коли вона для себе має якийсь глибокий сенс, чому вона не хоче цього робити, то її вібрації ростуть. А коли ростуть вібрації, коли людина з низьких вібрацій піднімається до високих, то в цей момент всі сутності, які до нас чіплялись на низьких вібраціях, вони просто згорають на високих, вони не можуть там знаходитись. А чому не можуть знаходитись? Через те, що будь-яка низьковібраційна сутність, вона живе на своїй частоті, вона не може жити на високій. Так само, як і високочастотні сутності, якісь ангели, якісь охоронці, які захищають нас, вони так само не можуть жити на низьких вібраціях. І коли людина живе на низьких вібраціях, то їй зазвичай не допомагають якісь високовібраційні сутності, тому що вони просто не можуть там знаходитись. І відповідно, коли людина сама себе якимись діями своїми переносить на високі вібрації, на високі частоти, то вона автоматично спалює все низьковібраційне, все низькочастотне, що в неї є, і всі негативні енергії від неї йдуть і більше не присасуються. І таким чином людина змінює своє життя кардинально, при тому, що вона може навіть не задумуватись про те, що вона це зробила на рівні енергії. Вона може думати, що я знайшла собі якийсь сенс, він мені допоміг, і я більше не маю якоїсь залежності або поганої звички. Але в першу чергу треба дивитись на це з точки зору енергії, з точки зору душі і з точки зору вібрацій. Як ми впливаємо своїми діями на свої вібрації і як ми його змінюємо. І коли людина хоче свідомо перейти на високі вібрації, на позитивні енергії, на високі частоти, то вона починає думати, а які ж дії мені, які вчинки мені робити, щоб я перейшов на високі частоти. І тут уже можна робити дуже багато чого, можна і їсти високочастотну їжу. Це в більшості випадків, звичайна нормальна їжа – це каші, це може бути куряче м'ясо. Ну, звісно, це м'ясо не все, м'ясо – це все-таки більш низькочастотна їжа, але куряче м'ясо, воно має більш нейтральну енергію і Ну, тобто вона не має якусь низьку частоту. От якісь більш важкі м'яса, вони так мають низьку частоту, але якщо людина живе в балансі, якщо вона робить високоенергетичну, ну, високочастотну позитивну енергетичну якусь дію, вона може перебити якісь дії, які своїм об'ємом не сильно впливають на частоту. Тобто, якщо людина займається благодійністю там кожного дня або кожного тижня, і вона допомагає багатьом людей, а благодійність – це один зі способів найшвидше підняти свої вібрації і найшвидше змінити свою карму, то те, що людина буде їсти м'ясо, вже не сильно впливатиме на її частоти, тому що вона займається благодійністю. Але якщо людина тільки там вважає, що вона правильно харчується, на високих вібраціях харчується і більше нічого не робить нічого, то, звісно, так це буде сильно впливати. Тобто треба розділити дії, які робить людина, на ті, які сильно впливають на частоти, які не дуже сильно. От з тих дій, що людина робить, які об'ємно і сильно впливають на частоти, то це можна виділити благодійність, це можна виділити наше ставлення до інших людей, ми до них ставимося з любов'ю чи зі злостю, ми їх якось хочемо обманути, чи якось хочемо жити в гармонії з ними. Наше ставлення до наших партнерів, так як ми там з нашими другими половинками спілкуємося, наше ставлення до дітей, до тварин, тобто наше ставлення до когось або до чогось. Оце в першу чергу найбільше впливає на наші вібрації. Далі вже йдуть по об'єму ті дії, які впливають чисто на наш організм і на наше тіло. Це може бути харчування, заняття спортом, догляд за своїм тілом, догляд за своїм розумом, якісь вправи на свідомість, на розуміння нашої душі, на довіру до інтуїції. Тобто це може бути щось на кшталт ведіння щоденника, переформатування своєї свідомості на якісь інші установки. Тобто, коли в нас є якісь погані установки, ми їх міняємо на добрі установки. В цей момент ми змінюємо свої вібрації, в цей момент ми змінюємо своє життя цими діями. Ну і, відповідно, негативні дії аналогічно по об'єму мають такий результат, як і позитивні, коли ми до людей ставимось погано, коли до нас є якийсь запит від людини, щоб ми їй допомогли, а ми їй відмовляємо, хоча для нас це нічого не варто або варто зовсім малих зусиль. В цей момент ми руйнуємо собі життя, ми завозимо його в низьковібраційну, в негативну енергетику. Ну, тобто в таке середовище низьковібраційне з негативною енергетикою, яке потім дуже сильно впливає на нас самих. Людині в низьковібраційному середовищі погано жити. Коли ви подивитесь на людей, які завжди чимось незадоволені, вони завжди щось засуджують, вони не люблять щось, у них немає ніякої радості. Ти дивишся на людину і тобі стає важко. То це приклад низьковібраційної людини. Зазвичай ця людина вже дуже великий час знаходиться на низьких вібраціях, і біля цієї людини неприємно знаходитись. Ми не хочемо біля неї бути, тому що вона прям давить на нас. А зазвичай, коли ми дивимося на високовібраційну людину, то біля неї легко, біля неї хочеться знаходитись, її хочеться слухати, на неї хочеться дивитись, біля неї просто приємно. Вона начебто ти аж відчуваєш те тепло, яке вона виділяє свою енергію. Біля неї просто приємно бути. Оце приклад високовібраційних людей, і якщо так подивитись просто на людину, то ми це все відчуваємо, яка людина високовібраційна, яка низьковібраційна, яка людина десь посередині, що вона то там, то там буває. Це все відчувається, і треба просто прислухатися до цього, придивлятися до цих людей і старатися своїм прикладом, своїм життям впливати на низьковібраційних людей і на високовібраційних людей. Бо коли ми самі будемо високовібраційними, то низьковібраційні люди біля нас будуть поступово змінюватись, тому що їхні низьковібраційні сутності не зможуть знаходитись в наших високовібраційних сутностях. Вони будуть горіти. Але, звісно, це буде працювати за умов, якщо в нас високовібраційних сутностей навколо нас дуже багато. Якщо в низьковібраційної людини величезний об'єм низьковібраційних сутностей, а в нас не дуже великий об'єм високовібраційних сутностей, то в момент знаходження біля цієї людини нам самим стане погано і наші сутності будуть там горіти. Тому це все треба відчувати, і з часом це дуже легко починає відчуватися, і дуже легко ми будемо розуміти, де ми можемо вплинути на людину якось, де ми можемо її змінити, а де не можемо. Ну і звісно, це приклад про зміну не тільки інших людей, а й про нас самих. Коли ми йдемо в якесь низьковібраційне середовище або високовібраційне середовище, таким самим чином ми спалюємо або притягуємо до себе сутностей, енергію якусь. Сутності – це не обов'язково щось релігійне, це не якісь там ангели і чорти, це просто як гарний приклад описати, що це таке, тими словами, які більш притаманні до нашої культури, до нашого соціуму і до того, як у нас все це формувалося століттями і тисячоліттями. А так, це просто енергетично такі згустки енергії, які до нас присасуються, до нашої енергетичної аури, до наших чакр, до наших тіл і закривають або відкривають їх. Тому ми можемо на все це впливати, і як саме ми всі це розуміємо в душі, кожен з нас розуміє, які вчинки ми маємо робити, які вчинки є правильні і які вчинки доставляють нам гармонію душі. А коли людина живе в гармонії з собою, коли в неї гармонія душі, духа і розуму, то ця людина, звісно, знаходиться на високих вібраціях, і ця людина відчуває себе щасливою і гармонійною. А це є той стан, до якого має прагнути кожна людина, тому що в цьому стані людина відчуває себе щасливою, вона розуміє, для чого вона живе і що вона має робити, щоб покращити своє життя і щоб покращити життя інших. І в цей момент людина відчуває абсолютну любов до світу, і вона відчуває, що світ і інші люди також люблять її. І це прекрасне відчуття. Я бажаю кожному з вас досягти цього відчуття і відчути в своєму житті. Звісно, кожна людина це відчуття хоч раз в житті де відчувала. Зазвичай це в моменти в дитинстві, тому що тоді ми більш гибкі до відчуття цих енергій, ми більш гнучкі до того, щоб відчути вплив інших енергій на нас, енергій інших людей на нас. І тоді ми всі відчували це відчуття і неодноразово. Просто в дорослому віці ми вже рідше це відчуваємо, і ми над цим не задумуємося. І це в нас вже, це відчуття до нас приходить зазвичай несвідомо. В якісь моменти дуже великої радості, але якщо над цим задуматись і старатись ці моменти відслідковувати, то ми зрозуміємо, що їх насправді в житті дуже багато, а низьковібраційних моментів не так-то вже й багато. Але все ж таки є люди, в яких це може бути навпаки, але навіть ці люди можуть вплинути на своє життя і змінити ці низькі вібрації на високі. Я всім вам бажаю змінити свої низькі вібрації на високі. Звісно, не може бути такого, що у вас тільки 100% високих вібрацій, а низьких немає. Це, можливо, там в якихось святих людей таке було, в Ісуса, в Мухаммеда, в Будда. Можливо, в них і не було низьких вібрацій, а для звичайних людей краще підтримувати баланс, і баланс такий, щоб високих вібрацій було там відсотків 80, низьких 20, тому що ми не можемо контролювати абсолютно все навколо свого життя, і якась подія да вплине на те, що в нас стане більше негативних вібрацій, ніж позитивних. Але наша задача просто це відслідкувати і поступово-поступово цю низьку вібрацію відкинути від нас і перейти на високу вібрацію. Тому я бажаю всім відслідковувати ці моменти і відчувати любов у вашому житті.